І щоразу закохуюсь знову. Фарфор, фарфор. Друзі, а що для вас ідеальний відпочинок? Для мене це тиша, приємна мелодія і фарфор. Зараз буде розпаковочка, будь ласка, приєднуйтесь. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні буде цікавий відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Переходимо безпосередньо до розпаковочки. А тепер найцікавіше. Що ж за скарби в цій коробці? Давайте разом зазирнемо всередину та все по черзі достанемо. Отже, друзі, переходимо до огляду. Будь ласка, перед нами блюдо. Справжня знахідка, має ручний розпис, рельєфний малюнок. Виготовлений він на Київському експериментальному кераміко-художньому заводі. Такі речі трапляються нечасто, а саме цей візерунок взагалі велика рідкість. До речі, деякі предмети сьогоднішнього відеоогляду з'являться в моєму телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання, переходьте, підписуйтесь. Можливо, саме ви станете власником одного із цих скарбів. Розпаковочку буду намагатися робити швидко. Так, що тут цікавого у нас? Подивіться, яка красуня. Чайна чашка. Ручний розпис. Дульово, 1958 рік. Мабуть, має бути до неї ще блюдце. Так, блюдечко від кавової пари. Баранівка, 1960 роки.
Кришечка. Друзі, можливо, ви вже здогадалися, що це за сервіз. Якщо ні, то давайте хай ще це буде інтригою. Зараз подивимося далі. Ну що? Так, дійсно, це кавовий сервіз "Конус" Баранівського фарфорового заводу 60-х років. Прошу. Кавова пара. Так, що у нас є? Кавова пара, чашка, кришечка та молочник. Далі йдуть блюдця. Ось інша кавова пара сформувалася. Конус, конус. І ось, друзі, про те, що ми говорили, блюдечко. Дульово 58 рік від нашої чашки. Ось така чайна пара. Дуже гарна. Таке ніжно-зелене криттє, рельєфний малюнок. Зверніть увагу на ручку тримач. Багато позолоти. Коробку вже прибрав, щоб нічого не заважало. А ось, друзі, перший герой — кавник. Це справжній король столу. Будь ласка, не перемикайтесь, попереду формування сервізу. А далі будуть чудові статуетки. Тому буде цікаво. Друзі, до даного кавового сервізу є навіть десертні тарілочки в новому стані. Кришечка від молочника. До речі, форму сервізу розробив Микола Тимофійович Назаренко. Він був скульптором на Баранівському фарфоровому заводі з 1957 року по 1985 рік. Саме він створив стрімкі видовжені графічні форми, серед яких наш легендарний сервіз "Конус".
Тепер сформувався повний сервіз. Хочу вам розповісти декілька слів. Я колись побував на Баранівському фарфоровому заводі. На жаль, він уже давно не працює. Але залишив по собі величезну спадщину саме фарфорових виробів. Тоді ж, в той самий час, побував і в Баранівському музеї. І саме там уперше побачив цей кавовий сервіз "Конус", і скажу чесно, він мене вразив. Його форма стримана, сучасна, навіть трохи футуристична, як на той час. Тобто він, як можна виразитися, опередив свій час. Є в нього якась особлива витонченість і стиль. З такого сервізу хочеться не просто пити каву, а звичайно хочеться насолоджуватися кожною деталлю, тримати його в руках хочеться, тому що це є витвір мистецтва, як на мене. Звичайно, це не просто посуд, це частинка нашої історії, яка дожила до цього часу і все ще вражає своєю естетикою. І дуже приємно, що сьогодні я зміг показати цей сервіз саме вам його. Даний сервіз буде в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати кавовий сервіз "Конус". А зараз переходимо до розпаковок наших статуеток. Їх буде не одна і не п'ять. Буде достатньо, тому, будь ласка, додивіться відео до кінця. Буде цікаво. Ось, будь ласка, перша красуня. Зараз декілька достану, а потім буду вам розповідати про них. Ось відразу дві статуетки. Дивимося, хлопчик. Полонський фарфоровий завод. Так, а що ж тут? Таке маленьке. О, друзі, рідкість. Подивіться, яка гарненька. Коростень. Прошу. Далі.
Коротенько розповім про кожну. Перша статуетка — юний морячок Аврора. Це виріб Полонського фарфорового заводу приблизно 60-х-70-х років. Маленький морячок у формі з надписом Аврора. Він не просто дитячий образ, а візуальний відгук на радянську символіку. Статуетка розмальована вручну. Видно промальовані риси обличчя, відтінки на одязі, характерну позу з військовою гвинтівкою за плечем. Це такий романтичний своєобразний образ юного героя, майбутнього захисника і водночас теплий сюжет із дитинства. Бачимо з вами другу статуетку будьоновець з гармошкою, виробник Полонського фарфорового заводу. Образ втілює не лише військову тематику, а й народну музику, душевність самої статуетки. Розпис виконаний безпосередньо вручну, з яскравими акцентами на головному уборі. Ось. Ну і на гармошці ми бачимо елементи позолоти. Такі фігурки являються рідкістю. Далі йдемо. Третя статуетка — мініатюра. Її називають деякі джерела стюардеса. Це стилізована статуетка. Цією статуеткою, можливо, хотіли показати молоду жінку з тацею в руках. На цій таці ми бачимо пляшечка. Так, біля неї склянка з напоєм та пиріжечок лежить. Така маленька сцена з салону літака 60-х-70-х років. Вона також розписана вручну. Особливо детально промальовані обличчя. Подивіться, які гарні риси. Руки промальовані, таця. Ну і, звичайно, всі аксесуари стюардеси, так? Вбрання і так далі. Образ рідкісний і дуже теплий, ніби кадр із старого фільму про романтику польотів. Друзі, нарешті остання статуетка, четверта. Це дівчинка з куманцем. Ось хочу ближче її представити. Це класичний виріб Полонського заводу художньої кераміки. Дівчинка в яскравій сукні.
З куманцем в руках символізує українську жіночість і український побут. Звичайно, вона в ручному розписі. Видно орнамент на одязі, макіяж, декоративні елементи. На донці ми бачимо клеймо «Полонний завод художньої кераміки» і такий зворушливий надпис «Мамі от Свєти, 1971 рік». Це перетворює річ на справжній пам'ятний подарунок, теплий, індивідуальний і з власною історією. Наступна частина розпаковки. Перед нами танцюристи. Ось, друзі, така річ приїхала. Спецовник. Бачите, такий універсальний ручний розпис. Ось це як сільничка. Тут можна закрити, використовувати як сільничку. Можливо, це для перцю, це, можливо, для будь-яких інших спецій. Але така курочка, яку можна використовувати як спецовник. Або, можливо, як декоративний такий образ на кухні або в кімнаті. Полонський фарфоровий завод. Так, далі розпаковуємо. Друзі, зараз розпакую повністю, а потім включуся і розповім про кожну статуетку коротенько. Ось, будь ласка, гадання на ромашці. Почнемо з двох дівчаток, що ворожать на ромашці. Ці статуетки називають гадання на ромашці. На перший погляд, здається, вони однакові. Та якщо придивитися, різниця є і вона цікава. Перша статуетка – це виріб Полонського фарфорового заводу, один із найстаріших заводів України, що розпочав свою історію ще в 19 столітті. Друга, ми бачимо клейма різні від Полонського заводу художньої кераміки. Цей завод з'явився пізніше, у радянський період, як частина художньої промисловості. Форму фігурок майже ідентичні, дівчата обоє босоніж, сорочки мають білі з вишивкою, однакові, в руках тримають ромашки.
Але, друзі, якщо ви звернули увагу, у першої волосся світле, ніжне обличчя з таким лагідним поглядом, а у другої темніше волосся, очі більш виразніші, глибші, погляд серйозніший. Це ніби дві подруги або дві версії одного образу романтичного, ніжного, знайомого кожному з дитинства. Дві статуетки будуть в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Підписуйтесь за посиланням. Переходьте на телеграм-канал, будете мати можливість придбати статуетки. Далі статуетка. Музиканти. Один грає на гармошці, другий, схоже, танцює. Обидва в традиційному вбранні. Статуетка має ручний розпис, розмальовані форми лиця, музичні інструменти, одяг. Ми бачимо сорочка на кожному музикантові, шаровари, елементи на поясі і взуття відповідне. Дуже гарно промальована статуетка. Це динамічна емоційна сцена, яка передає дух українського козацтва, радості, свободи та музики. Виробник Полонне. Остання композиція — пара юнаків. Один танцює, інший грає на гармошці. Це виріб Полонського фарфорового заводу. І одразу видно фігурки яскраві, життєрадісні, з гарною динамікою в певних музичних позах. Танець схожий на гопак, але стверджувати не буду. Ось. Статуетка має ручний розпис, особливо підкреслює рух і характер самої сцени. Ми бачимо червоні сорочки, орнамент, деталі обличчя дуже гарно прописані, образ обличчя, рук. Звичайно, ці всі статуетки – це не просто декор, а сцени з життя, мініатюрний театр української душі. З музикою, з емоціями, з ніжністю.
Друзі, наше відео добігає кінця. Ми сьогодні разом зробили повну розпаковку. Усе, що було в коробці, зараз перед вами на столі. Сподіваюся, цей час ми провели затишно і цікаво. Речі різні, кожна зі своїм характером, а враження спільні. Нехай такі хвилини дарують вам трохи радості і тепла. Робіть добро, бережіть себе і тих, хто поруч. А я потихеньку буду завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!